Зимою над містом куриться, в повітрі його сплітаються акорди зі шкіл музичних і запах їжі з лікарень, але завмирають вулиці, і навіть сніг зупиняється, коли додому збираються жінки з міських перукарень. Взуваються в теплі чоботи, з поличок, покритих струпами, згрібаючи гребінці свої, заколки і намистини, чуже волосся, позбиране неохайними купами, підпалюють попід стінами, ніби пух тополиний. Клопочуться і лаштуються, як темні птахи до вирію, нарощені вії, гублячі короткі смішки дівочі, і пальці їхні доглянуті пахнуть тонкою шкірою, перекисом і двоокисом і тривідсотковим розчином. Стару підлогу порепану, бляшанки з рідкими кремами, плащі, забуті клієнтками у стінах богом забутих, усе знерухомлюють поглядом, очима своїми темними, блискучими, ніби ножиці, в'язкими, ніби отрута. Вони вимикають радіо, спускають ролети додолу і не опускають голову, завішуючи дзеркала, і вдома чекають діти, що пахнуть какао і колою, і трошки вживаним одягом, переданим із Італії. А вже коли двері замкнено, якась невідома сила жінок з перукарень дешевих повітря міське підносить, і вони розтинають сутені своїми важкими крилами, шкіряними, як їхні сумочки, і чорними, як їх коси.